Дівчата, Енід, Венздей, зверніть на мене увагу. Я хочу, щоб ви приготували для мене піцу. Звісно. Буде зроблено. Енід, зупинись. Віддай сюди качалку. Так, добре. О, придумала. Я приготую солодку піцу. Тісто буде із жуйки хуба-буба. Качалки нема, але є купа машинок на радіокеруванні. Тепер я легко розкатаю жуйку з їх допомогою. Так, а кран допоможе мені зробити бортики жуйки. Супер! Венздей, подивись, яка основа. Як це жахливо. Правда, але я так старалась. Добре, треба додати начинки, ти маєш рацію. Нанесемо солодке маршмеллоу флаф. Думаю, що стільки вистачить. А тепер обережно все розмазуємо. Тепер додамо смачні мармеладки. Розкладу цих милашок по всій своїй піці. Краса. А ще обов'язково додам солодку кольорову посипку. Моя піца готова. Венздей, дивись. Мені не подобається. Давай я покажу тобі, як готують смачну піцу. Для початку зафарбуємо тісто у чорний колір. Тепер треба зліпити з цього тіста тіло павука. Річ, давай. Ти впораєшся з цим завданням. Прошу тебе працювати жвавіше.
Cool.
Дякую. Переходимо до прикрашання. Сюди я покладу ковбаски, а тут зроблю очі та зуби з червоного перцю чилі. Нарізаємо сир та скрутимо його у тісто. Таким чином у мене вийдуть лапки павука. Залишилось гарненько все підсмажити за допомогою вогнемету. Ідеально. Моя піца повністю готова. Ой, гидота, смачного. Ну-ка, що ви приготували? Мамочки, це ж величезний павук. А він точно не справжній. Ні, здорово. Піца павук. Дуже незвично. Піпіроні неймовірно смачні. І лапки також. Смакота. Мені сподобалось.
Cool.
Так. Ого, а це рожева піца з мармеладками. Я таку ніколи не їла. Виглядає супер. Ммм, як солодко. Отак, однозначна перемога. Венздей, я перемогла. Так. Треба підбадьоритись і потанцювати. О, Джейн, ти вже щось намалювала? Так, зараз покажу. Приготуйте мені, будь ласка, смачний коктейль. Прийнято. Без проблем. Першим ділом мені потрібен казан. У своїй книзі чорної магії я знайду самий відповідний рецепт. Подивимось.
Так, ось він. Добре, що у мене є всі необхідні інгредієнти. Беремо фруктову фанту та заливаємо у казан. Далі мені знадобляться фіолетові соплі гобліна. Тягнуться вони чудово. Далі покладемо жабу. Чудово. Моє зілля, тобто коктейль готовий. Переливаємо в келих та переходимо до декору. Ммм, збиті вершки вогонь. Річ до мене. Відволікай Енід, та я заберу її збиті вершки. Давай швидше. Ням-ням-ням. Обожнюю вершки. Ой, що це таке? Ха-ха, лоскітно. Ну просто неможливо. Перестаньте. А ось і мої збиті вершки. Чудово. Саме їх у мій коктейль не вистачало. Польємо зверху дуже кислим гелем. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Прикрасимо мармеладними очима, ставимо трубочку і можна подавати. Вау, як гарно! Я теж почну готувати свій коктейль. Мені знадобиться ось ця смакота. Спробуємо ножем відколупати кульку. Так, супер. А тепер спробуємо, що там всередині. О, смачно! Мені підходить. Наливаємо в келих.
Hmm.
А потім мені знадобиться лід. В холодильнику його багато. Отак, ось і він. Але мені потрібен не сам лід, а крижана крига. Тому озброїмось молотком і б'ємо. Ах, як же це весело. Готово. Тепер перекладемо все у келих. Далі додамо фанту. Ну ж бо відкривайся. Нічого не допомагає. А може зараз вийде? Ой. Ну-ка. Ні. А, вся газовка розбризкалася. Ну нічого. Подумаєш, проте вона дуже смачна. Сподіваюсь, там щось залишилось. Ага, переливаємо в келих. Стільки вистачить. Далі додаємо кислу блакитну газовку з ожиною. Подивіться, як гарно. Залишилось все прикрасити. У мене буде кислий гель та цукерки Ньорц. Видавлюємо на келих, а зверху присипаємо маленькими фруктовими цукерками. Краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Ну що, Джейн, смачного! Ого, виглядає дуже апетитно.
Hmm.
Хочу спробувати ось цей.
Ммм, збиті вершки неймовірна смакота. І сам коктейль також супер. А тепер оцінимо на смак райдужний коктейль. Його точно робила Енід. Ммм, як солодко, мені подобається. Хто ж вартий перемоги? Вирішила Енід. Так, велике дякую. Мій коктейль краще. Дівчата, на цей раз я хочу, щоб ви приготували мені бургер. Окей. Енід, ти будеш готувати? Ой, так, точно. Починаємо. Хм, ці булочки виглядають зовсім неапетитно. А от пончик саме те. Я зроблю солодкий бургер. Розрізаємо пончик на дві половинки. А в якості начинки я покладу шоколад. Замість соусу додам кислий гель від Juicy Drop. Ммм, який кисленький. Але смачний. Видавлюємо та побільше. А потім викладемо смачний маршмеллоу. Хочу додати мармеладні стрічки в кислій посипці. А зверху полю полуничним сиропом. Це буде бомбічно смачно. Накриваю другою половинкою пончика та готово. Венздей бачила? Це занадто нудно. Давай я покажу тобі, як готувати смачний бургер. Для початку треба підсмажити котлету. Я зроблю це завдяки потужного електричного розряду. Одягаємо окуляри і дамо струм. Отак. Ось це те, що треба. А, як бадьорить. Моя котлета готова. Викладуємо її на мій бургер. Ого, прикольно. Не торкайся. Яка ти вредна, Венздей. Ти ж мені подруга. Поки я беру участь у кулінарному challenge, у мене немає друзів. Беремо шматочок сиру і вирізаємо з нього зуби. Кладемо на наш бургер. Накриваємо другою половинкою, і далі нам знадобляться мармеладні очі. Велике дякую, Карл. Ти найкращий. Кладемо наші мармеладні очі на бургер. А далі беремо червоний перець. Ідеально. Робимо з нього ріжки. Готово. Можна спробувати. Вау, круто! Джейн, смачного! Вау, які апетитні бургери! Почну, мабуть, з диявольськи червоного бургера від Венздей. Такі прикольні мармеладні очі. Я їх дуже люблю. А тепер спробуємо і сам бургер. Ммм, смакота! Рада старатись. А тепер спробуємо бургер від Енід. Упевнена, він буде дуже солодким і смачним. Ммм, обожнюю райдужні стрічки. Смачно та кисло. Бррр. Я знала, що Джейн сподобається. Так, перемога дістається Венздей. Нарешті мій кулінарний талант оцінили. Венздей, ти посміхаєшся, ось це так. Ні, тобі здалось.
Енід, заспокойся і подивись, що намалювала Джейн. І так, я хочу, щоб ви приготували панкейки. Чудовий вибір. Буде жахливо смачно. Так, приступлю. Ауч! Я почну перша. Річ, мені потрібен чорний барвник. Дякую. Видавлюємо барвник у тісто і потім все як слід перемішуємо. Тепер мені знадобиться шприц. В нього я наберу чорне тісто. Видавлюємо тісто на сковорідку. Я хочу зробити панкейк у вигляді павутиння. Це буде особливо гарно. Потім я намалюю маленького павука. Супер! Біла тарілка виглядає дуже просто. Тому я видавлю на неї трохи червоного полуничного сиропу. Отак, інша справа. Можна викладати панкейк. А тепер посипаємо зверху солодкою пудрою, наче це справжнє павутиння. Краса. Зверху кладемо нашого павука і готово. Ідеально. А тепер моя черга. Я вже придумала, що намалюю. Я намалюю єдинорога. Беремо чорне тісто та малюємо контур. Чудово! Контур готовий. Можна заповнити все кольоровим тістом. Тіло єдинорога буде біле, а носик має бути рожевим. Ей, видавлюйся! Та що ж таке? Тісто застигло. О, ні! Який жах! Я тепер вся брудна. Без коментарів. Ой, тісто дуже смачне. Мені подобається. Готова їсти його сирим. Гидота. Ну добре, треба закінчити панкейк. Заповнимо всі порожні місця кольоровим тістом. Ось так. Залишилось намалювати райдужну гриву і можна перегортати. Супер! Мій панкейк готовий. Перекладемо на тарілку. Венздей, тобі подобається? Ніколи б таке не з'їла. Давай показувати панкейки Джейн. Вау, як мило! Боже мій павук! Сподіваюсь, він не справжній. А, це знову Венздей вирішила мене налякати. Павук-панкейк – це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Клас! А тут чудовий єдиноріг. Я б з ним навіть пограла, але треба спробувати. Отак, це неймовірно. Як же ти це зробила, Енід? Він просто чарівний. Перемога однозначно дістається Енід.
Так, єдинороги рулять. Це нечесно. Привіт, дівчата. Давайте дізнаємося, що поклали вам під клоші. Ого, у Джулі блакитна хуба-буба, а у Брітні? О, ні, це жахливий, огидний, бридкий тарган у льодянику. Ось це так. Який жах! Стояти, Брітні, з челенджу тікати не можна. Давай швидше спробуй. А тарган живий? Він може оселитись у моєму животі. Ох, як же страшно. Спробую трішки облизати. О, нічого собі. Так цей льодяник дуже смачний. Клас, мені подобається. Так, ну що, оцінимо мою жуйку на смак. Блакитна жуйка не може бути несмачною. В цьому я впевнена. Яка ж вона забавна. Розкручу всю жуйку і буду жувати, поки не дожую до самого кінця. Ммм, який же смачний льодяник. Ой, я ще його весь з'їла. Мамочки, тепер у мене на язиці величезний тарган. Ану киш звідси. Ой, він потрапив на жуйку Джулі. Ну а тепер час надувати величезну бульбашку. Ось це так, Брітні, подивись. Ох, вже цей тарган. Ого, Джулі, тарган тепер у тебе в бульбашці. Треба від нього позбавитись. Давай, лопай бульбашку, лопай. Лопаю. О, ні, тепер він у тебе на носі. А, зніміть, зніміть його хто-небудь. Гидота яка. Мало таргана, так я ще й вся в жуйці. Іу. Хм, дивно, а де Джулі? Ну, гаразд, відкрию клош без неї. Я тут, відкриваємо. Вау, помада та блискітки. І все таки рожеве. Ого, а у мене мармеладні очі та посипка. Так забавно. Хто з нас буде першою? Можна я? Давай. О, цей блиск для губ з Барбі виглядає таким милим. Хочу скоріше його спробувати. Ммм, це дуже смачно. Цікаво, як він буде виглядати на моїх губах. Неймовірно. Можу тепер надсилати повітряні поцілунки. Джулі, а цей поцілунок спеціально для тебе. Ну що ж, а тепер мені хочеться спробувати солодке посипання. Але спочатку можна трохи на ній пограти. Прикольно. Відкриваємо баночку та висипаємо весь вміст на тарілку. Ого, яка краса! І блищить так класно. О, зараз я зроблю собі неймовірний макіяж. Зануримо губи. І вуаля! Джулі, дивись, які у мене солодкі губки. Вау, дуже гарно. Ну а тепер я можу все це з'їсти.
Ммм, як солодко. Ням-ням-ням, мені дуже подобається. Джулі, ти що замріялась? Швидше спробуй свої смаколики. Зараз спробую. А як тобі мої нові очі? Дуже смішно. А тепер я засиплю вміст цієї баночки на тарілку. Вау, яка ж гарна блакитна посипка. Готово. А тепер я хочу занурити в неї мармеладні очі. Ох, як же це апетитно. Спробуємо. Хоча ні, почну із цього. О, так, це неймовірно. І який смачний ягідний гель всередині очей. Ой, і правда дуже апетитно. Ну а тепер я можу випити рідку цукерку з цих трубочок. Смакота! Давай п'ять, подружко, та ходімо далі. А що під твоїм клошем? Відкривай. Подивимось. Вау, у мене ментос! І такий величезний.
Oh.
Мені вже не терпиться його спробувати. Ну-ка, дивись, зараз спіймаю. Ам? Готово. Ммм, ментос такий смачний. Брітні, а що тобі поклали під клош? Ого! Ось це так! Джулі, це капелюх з Кока-Колою. Прикольно, так? Рожева Кока-Кола.
Oh.
Ніколи ще таку не куштувала. Але упевнена, що це буде дуже смачно. Ставимо от сюди, відкриваємо баночки, вставляємо трубочки, вдягнемо на голову і можна спробувати. Ой, як класно! Мені дуже подобається. Дивись, Джулі, вона і справді рожева. Клас! А можна мені спробувати? Джулі, пробач, ти мені, звісно, подруга, але всю Кока-Колу я вип'ю сама. Так, а до мене прийшла крута ідея, як пранканути цю жадіну. Закину пару ментос в її Кока-Колу. Зараз таке почнеться. Лише не кажіть, хто це влаштував. Ой, а чому Кока-Кола так сильно пузириться? О, ні, не можу більше тримати в собі. Вибач, Джулія, це було вище моїх сил. Але ти ж хотіла спробувати коло. Можна я перше відкрию? Супер. Вау, це ж цукерки Джусі Дроп. Як класно. Упаковку геть та куштувати. Ммм, яка солодка. Просто смакота. Клас. Все ж таки рожева їжа сама смачна. А тепер подивимося, що в цій ручці. Вау, то це ж гель. А який він на смак?
Ой, який кислий! Ось це так. Треба швидше спробувати цей гель з дуже солодким мармеладом. Здуваємо всю упаковку і готуємо собі тортик з мармеладою кислого гелю. Так, буде нереально смачно. А між слоями я можу малювати різні фігурки. Прикольно, правда? Так, і останній слой. Вау, яка ж апетитна краса вийшла! Ммм, а на смак просто нереально. І знову дуже кисло, але мені подобається. Джулі, а що у тебе? Зараз дізнаємось. О, це цукерка Ньорц! Як же здорово! Зараз дістанемо її з упаковки. Нічого собі! Яка ж вона гарна! І дивись, яка вона кумедна. Ну а тепер оцінимо на смак. Ох, Джулі так смачно їсть, що я не можу не дати їй спробувати мій кислий гель. Головне зробити це непомітно. Оп! Готово! А тепер подивимось на її обличчя. Ей, а чому стало так кисло? Брітні, це твоїх рук справа. В тебе весь рот став блакитним. Прикольно. Не терпиться дізнати, що там. Можна я перша? Так. Ого, блакитний туалет із чупа-чупсом? Цікаво. Спробуємо спочатку чупа-чупс. Так, він дуже смачний.
Yummy.
А що всередині туалету? Вау, блакитний порошок! А це означає, що в нього треба занурити наш чупа-чупс. Ммм, і правда дуже здорово. Мені подобається. Брітні, а ти чого так дивишся? Чупа-чупс. Та ти ним буквально загіпнотизована. Як же хочеться облизати. Ну вже ні. Ти будеш їсти лише свої смаколики. Ех, а так хотілось. Добре, подивимось. Вау, ось це пощастило. У мене каблучка з льодяником. Це навіть краще, ніж чупа-чупс. Зараз я вдягну його на пальчик та спробую. Ммм, який же він смачний.
Mmm, yummy.
А тепер мені хочеться спробувати гель. Він також дуже класний. Видавлюю трохи гелю прямо на цукерку та спробуємо. Ой, а гель виявляється кислий. Але мені подобається. У поєднанні з солодким льодяником саме те. Настав час нового смаколика. Подивимось. Вау, їстівний папір і солодкий гель. Клас. Давайте спробуємо. Джулі, починай. Ох, це я із задоволенням. Вау, гель такий гарний.
О, так, я точно поставлю цьому смаколику лайк. Це смакота. Так, треба швидше спробувати свій. О, так, як здорово! Та він зі смаком полуниці. Хочу ще. О, ще є їстівний папер. Я знаю, що треба робити. Намалюю гелем на папері малюнок. Здається, класний смайлик вийшов. А тепер спробуємо. Ммм, яке цікаве поєднання смаків. Мені подобається. А що мені робити з папером? О, придумала. Одна мить. Зараз я змайструю літачок. Дивись, який класний вийшов. Зроблю ще один. Вони всі такі прикольні. Джулі, лови, лови. Ой, ну от, у мене весь папір закінчився, а я навіть не спробувала. О, Джулія, давай. Зачекай, зараз ти все зрозумієш. Я пропоную зіграти в хрестики-нулики за допомогою наших гелів. Хто переможе, той і з'їсть їстівний папір. Ну що? О, класна думка, я згодна. Тоді твій хід. Ну, тримайся, я серйозний суперник. Я поставлю нуль от сюди. Ага, тепер сюди. І так, я перемогла. Тепер я можу все з'їсти. Вітаю з перемогою. Ну що ж, я готова дегустувати. Ох, смакота, спробуй. А наші гелі, виявляється, здорово поєднуються. Хто тепер відкриє клош перший? Я. Ні, я. Ну давай, Джулі, ми чекаємо. Ого, це сік та мармеладний келих. Треба швидше оцінити на смак. Так, почну, мабуть, із соку. Ммм, який же приємний ягідний смак. Мені дуже подобається. О, а знаєш що, Брітні? Зараз я покажу тобі дещо реально круте. У мене є їстівний келих, і я можу налити в нього сік, а потім спробувати. Ммм, дивовижно. Ей, Брітні, стій! Взагалі-то тепер твоя черга відкривати клош. Ой, точно, ти маєш рацію. Вау, у мене також желейний келих. А ще вибухова карамель. Треба відкрити упаковку та висипати у келих. Ммм, як же воно смачно пахне.
Карамель я засипала, ось тільки тепер треба трохи води. Сік Джулі чудово підійде. Ей, хочеш мій сік вкрасти? Але мені дуже треба. Ну добре, забирай. Ой, велике дякую. Можеш налити от сюди. Ого, ось це реально прикольно. Ага, просто неймовірно. О, Брітні, а можна мені трохи вибухової карамелі, будь ласка? Звісно, подружка, мені не шкода. Ой, як здорово піниться. Ну що, давай піднімемо келихи за нас. Підтримую. Смакота. А саме круте, що і келих тепер можна з'їсти. Отак, Брітні, це повний ульот. Згодна, Джулі. Мені також дуже сподобалось.